Все, що буде барбекю соуси в Техасі, майже всі соуси будуть гострими. Значить, дивіться, що в нас тут є. Маленькі соуси по гривні. Red Hot. Як ви можете бачити, дуже пекучий. Так. Nick Barbecue Hot Sauce. Але тут для таких, як я, намальована тільки одна перчинка, що це не буде такий, знаєте, шалено диявольський пекучий. Тож буде тож Fine Hot Sauce. Кетчуп. Що у нас тут з кетчупом? Ghost Pepper. Ghost Pepper — це дуже-дуже пекуча штука. Отакі манюсінькі перчиночки, але такі, що можуть виїсти вам очі до самого копчика. Так, це той вже був. Це трошки інший. Black Truffle, але ж знову.